Депутати присутні. На засідання 56-ї позачергової сесії Шаргородської міської ради 8 скликання прибуло та зареєструвало 14 депутатів. Кворум необхідний для проведення пленарного засідання є. 56-ту позачергову сесію Шаргородської міської ради оголошую відкритою. Шановні депутати, шановні запрошені, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять наших загиблих воїнів, які загинули за незалежність нашої держави. Дякую, прошу сідати. Шановні, на сесію запрошені заступники міського голови, керуючі справами виконкому, керівники структурних підрозділів, доповідачі з питань порядку денного сесії, представники медіа. Висвітлення ходу пленарного засідання 56-ї позачергової сесії міської ради здійснюється за допомогою відеозапису. Після того буде передано в ефір на каналах міської ради. Шановні депутати, з метою ведення протоколу пленарного засідання нам необхідно обрати секретаря з числа депутатів.
Пропоную секретарем 56-ї позачергової сесії міської ради обрати депутатку міської ради Мельник Ольгу Казимирівну. Нема заперечень?
Нема.
Якщо немає, прошу голосувати. Хто за дану пропозицію, хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Ольга Казимирівна, прошу приступити до виконання обов'язків секретаря. Шановні депутати.
Володимир Іванович.
А?
Згідно регламенту міської ради потрібно добрати члена лічильної комісії.
Так, які є пропозиції?
Івахо Юрій Вікторович.
Нема заперечень?
Нема.
Хто за те, щоб Івахов війшов до лічильної комісії на період роботи сесії, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Шановні депутати, згідно, Юрій Вікторович, будь ласка, згідно частини 3 статті 26 глави 5 регламенту Шаргородської міської ради 8 скликання. Так? Да. Питання, внесені на порядку денного позачергової сесії Ради, можуть розглядатися профільною постійною комісією Ради в день проведення сесії. У виключних випадках питання, внесені до порядку денного позачергової сесії, можуть розглядатися на пленарних засіданнях без обговорення у постійних комісіях, якщо за це проголосує більшість депутатів від загального складу. Тому вношу пропозицію проголосувати за розгляд питання позачергової сесії без обговорення в постійних комісіях. Ну, вам це відомо. Якщо нема заперечень?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Шановні депутати, вам роздано проект порядку денного 56-ї позачергової сесії 8 скликання. Одне питання. Хто за те, щоб запропонований проект порядку денного прийняти за основу і в цілому? Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Проект рішення вам відомий. Переходимо до розгляду порядку денного. У вас є чи на екрані?
Є.
Депутатам дали, да?
І дали, і на екрані.
Значить, пропонується проект рішення про подальшу співпрацю з німецьким товариством міжнародного співробітництва та визнанням рішення таким, що втратили чинність. Воно коротке, у двох словах, то, що я вам говорив, але я зачитаю ще в сесійній залі. У відповідності до меморандуму про взаєморозуміння між німецьким товариством міжнародного співробітництва, Шаргородською міською радою і комунальним некомерційним підприємством Шаргородська міська лікарня Шаргородської міської ради Жмеринського району Вінницької області від 16 квітня 2025 року та доповнення до нього від 29 жовтня 2025 року, керуючись статтями Закону України про місцеве самоврядування, частина 1, 3, 59 статті, міська рада вирішила Перше. Продовжити подальшу співпрацю з німецьким товариством міжнародного співробітництва в рамках реалізації проєктів посилення стійкості міст у сфері життєзабезпечення міських територіальних громад в Україні щодо розроблення концепції сталого рішення для систем опалення міста Шаргорода. Ми тут не вказуємо свідомо про це, може, дай Бог, інші об'єкти можуть бути. Друге, визнати рішення 54-ї позачергової сесії 8-го скликання міської ради від 28 вересня 2025 року номер 1002 про затвердження акта прийому передачі товаро-матеріальних цінностей та номер 1003 по передачі когенераційної установки в комплекті Шаргородської міської лікарні на праві оперативного управління та номер 1004 про ініціаційні заходи щодо проєктування, фінансування монтажу когенераційної установки таким, що втратили чинність. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійні комісії міської ради з питань промисловості, підприємства, транспорту, житлово-комунального господарства та комунальної власності, зв'язку у сфері послуг та сфери послуг, голова комісії Васильков, та з питань фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку, голова комісії Кокиза. Отакий проект рішення вам пропонується. Які є питання щодо проекту рішення? Я вам все проінформував вас в тому, ще раз кажу, ми на останньому зібранні в мене в кабінеті в селекторному режимі з представниками обговорили більш-менш всі ці деталі. Маю надію, що ця співпраця продовжиться далі, але от в мене є таке, я думаю, коли цей прийде експерт, ми з ним зустрінемося, який буде проєктувати нам, чи давати концепцію, він не буде проєкт робити, він дасть концепцію, що ви хочете. От я, наприклад, бачу, що на сьогоднішній день наша лікарня раз, Шаргородська школа 2, номер 1 і ліцей номер 3. Якщо ви їх, там у нас на газу Соснівка, а цей на дровах. Якщо би їх під цю німецьку програму включити на пілетні котли і запросити німців, щоб вони нам дали, <coughs> вибачаю, і щоб вони нам для цього комплекту дали, допомогли в придбанні оцього пілетного цеху чи заводу. А Шаргородський район має 30 тисяч гектар землі, ми обслуговуємо. 10 тисяч з них це точно йдуть, аграрії підказують, і 30% точно йдуть, ну, зернові. Тобто сировину ми маємо, але треба тоді мати гарантію, і щоб якщо б у нас був цей міні-пілетний завод для наших цих трьох, тобто ми би замкнули Тепло нашими резервами того, що ми маємо тут безпосередньо. От примерно в такому дусі я планую з ними і проводити ці переговори, вести про те, що якщо б ми поставили в нас на теренах, я не кажу, нам треба гіганта, але якийсь той завод, який би нам забезпечив виготовлення пілетів для наших цих трьох установ. От. І сировина в нас є на теренах, оце я буду їм пропонувати, що ми маємо. От, і з аграріями зустрінемося, переговори. Звичайно, що це на сьогоднішній день, як в тому анекдоті є, за спасибо це вже все не буде, да? Але я думаю, що така концепція була би більш-менш підходяща для того. Ну, але це вже в процесі подальшої їхньої співпраці з ними і переговорів. От. Проект рішення вам, якщо питань немає, тоді з вашого дозволу ставлю даний проект рішення на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Шановні друзі, шановні депутати, питання, які виносилися на розгляд порядку денного, вичерпані, тому 56-ту позачергову сесію Шаргородської міської ради оголошую закритою. Дякую за роботу. Вам за